Медична реформа – одна з найдинамічніших в Україні. По-перше, вона включає колосальну кількість змін. По-друге, запроваджена реформа змінила саму систему надання медичних послуг. Ну і по-третє, споживачем медичної реформи є практично кожний. Тож, які б зміни не відбувалися, вони стосуються практично всіх. Це програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук. І сьогодні у програмі ми поговоримо про те, які зміни відбулися в медичній галузі в Рівненській області. Отож далі ми поговоримо про напрямки роботи, що стосуються ментального здоров'я жителів нашого краю. Які пакети медпослуг у пріоритеті на дві тисячі двадцять третій рік за програмою медичних гарантій, а також що таке та як розвиватиметься спроможна мережа медичних закладів Рівненщини. Про все це будемо говорити з начальником Департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення Рівненської обласної військової адміністрації Олегом Вівсяником. Олег Михайлович, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Давайте для початку поговоримо про ментальне здоров'я жителів нашої області. Уже другий рік ми живемо в умовах повномасштабного вторгнення, і саме психологічна підтримка населення є актуальною темою. І, в принципі, ця тема буде набувати тільки значення з часом. Які кроки були зроблені в цьому напрямку і що можете сказати, як розвивається в цьому напрямку медицина?
Так, дякую, що звертаєте увагу на таку доволі гостру тему. Особливо вона загострюється, коли є період складних соціально-економічних, епідемічних, а в нашому випадку і стратегічно складних військових дій. У нас в країні йде війна, і тому багато населення, і не тільки військових, страждають від зовнішньої агресії Російської Федерації. І тому ми повинні пристосовуватися до такого способу життя, а найголовніше, галузь охорони здоров'я повинна забезпечити тими необхідними ресурсами, які би надали можливість кожному, хто цього потребує, отримати консультацію, отримати пораду лікаря, отримати пораду психолога, як вийти зі складної ситуації і, найголовніше, мати урівноважену психіку, і всі системи організму тоді будуть мати забезпечену нормальну якісну роботу, а й адаптуватися в соціумі, прийняти ті чи певні рішення, незважаючи на ті складні виклики, які перед нами сьогодні ставить сьогодення. Тому ми і працюємо над доволі таким складним питанням. Ви знаєте, що цим питанням опікується дружина президента, перша леді України Олена Зеленська. Ми доволі часто зустрічаємося в ефірах під час селекторних нарад під головуванням прем'єр-міністра України. І ми розставляємо усі ключові напрямки, як же все-таки зберегти ментальне здоров'я, як допомогти тим, кому важко впоратися з такими серйозними проблемами. І зараз ми працюємо над створенням різних центрів надання психоемоційної підтримки. Ми створюємо центри ментального здоров'я, де кожен мешканець може звернутися. Такі центри будуть працювати при лікувально-профілактичних закладах, при великих лікувально-профілактичних закладах, при профільних лікувально-профілактичних закладах, які займаються наданням медичної допомоги пацієнтам з гострими та хронічними розладами психічного здоров'я. Також е, у нас на меті є створення університетської клініки Острозької академії з психосоціальної реабілітації. У нас доволі серйозно цей напрямок розвивається в госпіталі ветеранів війни, де працюють багато лікарів-психологів, медичних психологів та психологів і без медичного спрямування, які мають загальну освіту, не медичну.
Якщо говорити, ви згадали про Рівненський обласний військовий госпіталь, саме там створений регіональний центр психологічної реабілітації і лікування учасників АТО, а також республіканський центр лікування та реабілітації наслідків нейротравм. Чи достатньо цього і як відбувається реабілітація військових у наших, нашій області?
Так, дійсно, в госпіталі ветеранів війни створено центр і республіканський центр, який зараз фінансується з Національної служби здоров'я, і це найважчі пацієнти, які потрапляють для отримання медичної допомоги. І сьогодні під егідою президента України проводиться масштабування розвитку таких центрів по всій території нашої держави, тому що наш центр може пролікувати доволі незначну кількість, працюючи на повне навантаження пацієнтів, які потребують такої медичної допомоги, так як і спінальною травмою, черепно-мозковими травмами, також і з травмами, які потребують надання медичної допомоги в психосоціальному захисту населення, особливо це стосується військових. Тому зараз у нас працює маса лікарів, експертів, консультантів під проводом Всесвітньої організації охорони здоров'я. Ми якісно підходимо до вирішення таких питань, ми масштабуємо цю свою ідею і свої знання і навики по всій території нашої держави. І кожен, хто потребує такої допомоги, сьогодні ми можемо з певністю сказати, буде мати виправдану надію на те, що він отримує її якісно.
Дуже добре, що створюються такі центри, адже ми вважаємо, що психологічна підтримка в першу чергу потрібна військовим, але вона насправді потрібна і цивільному населенню, яка буде зустрічати тут військових, бо е, ми маємо володіти інформацією, як правильно говорити з тими людьми, хто перебував в зоні бойових дій і приїхав у відносно мирну територію, а тут якби життя триває. І ми маємо вміти підлаштовуватися під військових, а не вони мають навчатися, повертатися до звичайного ритму життя. Ви вже дещо згадали про те, що відбувалося в Острозькій академії. Ми знаємо, що не так давно відбулося засідання першої госпітальної ради під головуванням міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка. Звичайно, це доволі знакова подія для нашої області, і хотілося б трішки детальніше почути про те, що це означає для нашої області і що саме буде відбуватися далі.
Так, дійсно, ми довго йшли до визначення дати, ми довго працювали над організацією такої події, як присутність міністра охорони здоров'я, як присутність голови Національної служби здоров'я України, також приймали участь і голова обласної військової адміністрації, голова обласної ради, а також ректор Острозької академії. Нам вдалося сконцентрувати увагу мешканців нашої області, а також привернути увагу центральних органів виконавчої влади на ті ключові питання і проблеми, які б ми хотіли вирішити на такому знаковому засіданні для Рівненської області. Тому і на це засідання були запрошені не тільки керівники закладів охорони здоров'я, а і керівники територіальних громад, так би мовити, власники лікувально-профілактичних закладів, голови районних військових адміністрацій. І нам вдалося поставити ряд ключових питань, а також окреслити ті майбутні перспективні напрямки розвитку системи охорони здоров'я області. На перше питання, якщо ви, напевно, пам'ятаєте, це було питання створення спроможної мережі лікувально-профілактичних закладів. Також ми обговорили питання проектування та будівництво нової сучасної лікарні для надання медичної допомоги пацієнтам з хронічними та гострими розладами психічного здоров'я, в тому числі й ментального здоров'я, на базі діючої Острозької обласної психіатричної лікарні. І на сьогодні ми вже маємо ряд напрацювань. В першу чергу ми на рівні області затвердили спроможну мережу, очікуємо виклику до Міністерства охорони здоров'я, центрального органу виконавчої влади для захисту цієї спроможної мережі і в подальшому до першого липня імплементації на території нашої області. Також ми дуже чітко і якісно працюємо зараз над опрацюванням передпроектних пропозицій для побудови сучасної нової психіатричної лікарні, або, якщо дозволимо собі назвати, центру ментального здоров'я на території Рівненської області, як на, на даний час, як з наших ідей, проєктів, він такий перший, напевно, буде на території нашої держави з такими сучасними підходами і з дотриманням усіх вимог, які необхідні для такого закладу. Ми провели ряд якісних консультацій з представниками Всесвітньої організації охорони здоров'я, і нам вдалося схилити їх на нашу позицію, що ця лікарня нам вкрай необхідна, і також заручилися їхньою підтримкою, як в розбудові такого закладу, так і забезпечення необхідним інвентарем, засобами діагностики, засобами реабілітації та іншим медичним обладнанням, яке необхідне для такого закладу.
Ви вже дещо розповіли про спроможну мережу медичних закладів у нашій області. Знаємо, що вона вже, як ви сказали, має бути затверджена до першого липня. І знаємо, що департамент вносив свої пропозиції саме в цю спроможну мережу. Що це саме?
Дякую за питання. Воно таке доволі широке. Дуже важко зорієнтуватися, з якої точки розпочати його коментувати. Тому я хочу сказати для загалу, для кожного мешканця, який буде нас слухати, і хто цікавиться галуззю охорони здоров'я, що таке спроможна мережа. Спроможна мережа – це мережа закладів охорони здоров'я, яка буде надавати невідкладну медичну допомогу. Як ми знаємо, система реформи охорони здоров'я розпочалася з такої фрази всім відомої: гроші йдуть за пацієнтом. Угу. Тобто при отримання пацієнтом планової медичної допомоги, пацієнт сам самостійно вибирає заклад охорони здоров'я. Але якщо складаються такі, на жаль, у кожного вони такі можуть бути, обставини в житті, що пацієнт сам не може вибрати за станом здоров'я або за тої чи іншої незалежності від нової ситуації, той заклад, де йому отримати медичну допомогу і в невідкладному стані, бо це може загрожувати його життю. Для цього і сформована спроможна мережа, на яку буде опиратися всі служби галузі охорони здоров'я для скерування пацієнта для отримання медичної допомоги в невідкладному стані або в тому стані, коли пацієнт самостійно не може вибрати лікувально-профілактичний заклад. Така спроможна мережа складається з дуже багатьох аспектів. Вона вже затверджена спроможна мережа на первинній медико-санітарній ланці. Це всі заклади Центру охорони здоров'я первинної медико-санітарної ланки, так звані центри первинної медико-санітарної допомоги. Це двісті дві амбулаторії, тридцять п'ять, тридцять вісім центрів первинної медико-санітарної допомоги, ця кількість постійно змінюється. І така спроможна мережа вже затверджена розпорядженням, розпорядженням голови обласної адміністрації у дві тисячі сімнадцятому році, і вона вже діє у нас, але тільки на первинній ланці. Тепер ми переходимо до наступного етапу спроможної мережі, це екстрена медична допомога. Тут також зрозуміло, є станції, підстанції, пункти екстреної медичної допомоги, і ми розраховуємо територію доступності до кожного лікувально-профілактичного закладу від і можливого виклику пацієнта. Як швидко, вчасно, якісно екстрена медична допомога може доставити пацієнта до лікувально-профілактичного закладу, щоб врятувати його життя. Ну і на кінець нам треба визначити заклади, які ми, комунікуючи між пацієнтом, первинною медико-санітарною службою, екстреної медичної допомоги, куди доставити пацієнта у заклади, де отримується стаціонарна медична допомога. Такі заклади є надкластерні. Це багатопрофільні лікувально-профілактичні заклади, які надають медичну допомогу. Вони визначаються, як правило, це один такий заклад відповідності до кількості населення для дорослого населення, один такий заклад для дитячого населення. Ці заклади розміщуються в адміністративно-територіальному центрі відповідного обласного центру госпітального округу, а госпітальний округ у нас один, це вся область. Угу. І це визначено однозначно, це обласна доросла лікарня і обласна дитяча лікарня. Якщо ж у місті проживає, в якому розміщений такий заклад, більше триста тисяч дорослого населення, то можна створювати ще один заклад надкластерний е, в такому адміністративному центрі. У нас такої кількості закладів немає, тому звідсіля випливає, що одна обласна і обласна дитяча лікарня. Далі ще відносяться заклади охорони здоров'я, це спеціалізовані заклади, це протипухлинний диспансер у нас один, фтизіопульмонологічний він у нас один, психіатрична лікарня, їх у нас три, ми вибираємо зараз за методом трьох складових – це доступність, якість і фінансова спроможність. Ми запропонували на сьогоднішній день це Острозьку обласну психіатричну лікарню і, власне, для цього маємо підтвердження створення сучасної лікарні на цій території. Також сюди входить ще перинатальний центр. Сюди можуть входити і інші заклади, скажімо, кардіологічні диспансери. Ну, у нас таких немає, тому ми апріорі про це не обговорюємо. Також дуже багато у нас викликає дискусії, що таке кластерні заклади. У кожному госпітальному окрузі є кластер. Є кластери, які відповідають території діючих теперішніх районів. Тобто у нас створено чотири кластери. Відповідно, в кластері створюється одна кластерна лікарня, як мінімум одна кластерна лікарня. І якщо в клас у нас створюється обов'язково в адміністративно-територіальному центрі, це ми маємо Вараш, Дубно, Сарни і Рівне. Угу. Одна така лікарня, і якщо проживає понад сто двадцять тисяч, на кожних інших сто двадцять тисяч можна запропонувати ще один такий лікувально-профілактичний заклад. Інші заклади, які відповідають по набору спеціальність мінімум шість, які передбачені постановою Кабінету міністрів, відносяться до загальних закладів охорони здоров'я. Всі заклади, які не входять до цієї класифікації, вони залишаються по так зване поза межами спроможної мережі. Це зовсім не значить, що їх будуть закривати, це зовсім не значить, що вони не будуть функціонувати, вони так само мають право розвиватися, працювати, функціонувати, контрактуватися з Національною службою здоров'я. І це нічого не змінить. Проте держава буде першочергово забезпечити усім необхідним матеріалом, розхідним матеріалом, медичною технікою, сучасною діагностичною технікою, власне, ці заклади для забезпечення рівня медичної допомоги на рівні госпітального округу.
Дуже дякую так за такий обширний виклад інформації саме про спроможну мережу. Я розумію, що, можливо, пер, першочергово, коли сприймаємо інформацію, це дуже складно, але коли буде відбуватися поетапна реалізація цієї ініціативи, нам, як споживачам медичної реформи, обов'язково це все буде зрозуміло. Олег Михайлович, одне із питань, яке було теж розглянуто на госпітальній раді, це питання медичних гарантій. Якщо говорити про медичні послуги, які в пріоритеті, на які медичні послуги найбільше держава виділяє коштів, і якщо аналізувати рік уже такої роботи, як справились наші лікарні?
Програма медична гарантія – це програма, державна програма, через яку Національна служба здоров'я фінансує заклади охорони здоров'я за надані послуги. Це та фраза, яку ми говорили, що гроші йдуть за пацієнтом. У даному випадку це ми говоримо про планову послугу і невідкладну послугу, про те, що ми сформували спроможну мережу. На сьогоднішній день у нас є кілька закладів, які фінансово неспроможні, або вони витрачають понад вісімдесят п'ять відсотків всіх грошей на оплату заробітної плати. Національна служба здоров'я вважає такі заклади фінансово неспроможними.
Тобто вони можуть, в свою чергу, якщо вони справляються з таким фінансовим навантаженням, проводити ряд закладів, реорганізація, об'єднання, злиття з іншими лікувально-профілактичними закладами, дофінансовуватися з місцевих бюджетів для того, щоб забезпечити свою спроможність, або ж в іншому випадку вони мають право не виплачувати заробітну плату в тих межах, що двадцять тисяч лікарям і тринадцять з половиною тисяч медичним, середнім медичним персоналом. У нас таких закладів мало, ми йдемо в хорошій тенденції взагалі до їх зменшення. Ми дуже якісно і добре працюємо з керівниками закладів охорони здоров'я. У нас створена експертна група, яка допомагає кожному керівнику лікувально-профілактичного закладу, а також власнику, головам територіальних громад, вийти з такої фінансової кризи і мати перспективу на розвиток лікувально-профілактичного закладу. В іншому випадку ми пропонуємо інші шляхи, які дозволені чинним законодавством для того, щоб забезпечити не тільки доступність медичної допомоги, а і якісно достойну винагороду медичним працівникам за проведену роботу, бо найголовніший наш ресурс – це є медичні кадри.
Я так розумію, що ми, можна сказати, успішно справилися за рік роботи, але на які медичні послуги виділяється найбільше коштів?
Можна сказати, це є програма медичних гарантій пріоритетні послуги. Інші медичні послуги фінансуються за рахунок фонду глобального бюджету, тобто враховується те, що заклад зробив за попередній термін, чи то за рік, чи то за півроку, чи то за вибрані місяці попереднього е, року Національної служби здоров'я, бо не завжди рік Національної служби здоров'я співпадає, фінансовий рік Національної служби здоров'я не завжди співпадає з календарним роком, тому проводяться такі м, опрацювання. Тобто є глобальна ставка, якщо заробили, скажімо, за три місяці минулого року один мільйон, то і на три місяці наступного року виділяється також такий самий мільйон. Е, якщо заклад показує кращі показники, доводиться Національній службі здоров'я, то наступних три місяці йому будуть оплачувати більше, в залежності від тої кількості послуг, які надано. Але є і послуги, які оплачуються безпосередньо за кожен випадок. Скажімо, це рододопоміжна допомога, яка чітко розраховується і закладу легше розрахувати. Це неонатальна допомога, це медична допомога про надання медичної допомоги пацієнтам з гострим коронарним синдромом, інфарктом або гострим порушенням мозкового кровообігу, інсультом. Власне, ці послуги у нас, вони доволі які, вони доволі дороговартісні, вони доволі специфічні, вони потребують використання дороговартісного високотехнологічного обладнання, і ця послуга стає найдорожчою. Також дуже дорого коштує послуга з трансплантації органів та систем органів, яку ми надіємося, в найближчому часі у нас вже є перші спроби це зробити.
І в найближчому часі запрацюємо в повному об'ємі наші лікувально-профілактичні заклади.
І ще одна зміна, яка відбулася з першого травня, це змінився список препаратів, які можна придбати лише за рецептом. Які це препарати? Якщо говорити про такі препарати, як корвалол, валідол, заспокійливе, чи обов'язково потрібен рецепт?
Якщо з вашого дозволу, я вас трошки доповню, бо список препаратів не змінився. Кожен медичний препарат, кожен лікарський препарат у своїй інструкції до використання, показанням там чітко написано рецептурний чи безрецептурний. Змінилося тільки те, що аптечні заклади мають відпускати лікарські препарати вже по всіх категоріях, в тому числі і за електронним рецептом. Тобто це покращує якість надання медичної допомоги, це зобов'язує пацієнта якісно і чітко по електронному рецепту визначення, як приймати лікарські препарати, а не самостійно. Чітко ми, лікар може відслідкувати погашення електронного рецепту. І це все призводить до того, що пацієнт буде обмежений в функції самостійно приймати рішення щодо свого стану здоров'я, а користуватися тільки виключно професійною, якісною точкою зору лікаря, який визначить ту потребу, яка потрібна безпосередньо кожному пацієнту.
Тобто всі от такі препарати, про які ми зараз говоримо, мають відпускатися в аптечних пунктах лише за рецептом лікаря.
Ті препарати, в інструкції яких використання вказано, що це рецептурний чи нерецептурний, це дуже легко можна подивитися за допомогою будь-якого системи, інтернет-системи, де буде вказано знайти цей препарат, він буде вказано рецептурний чи безрецептурний. Якщо рецептурний виключно за рецептом, безрецептурний у вільному доступі в аптечній мережі.
На одній із медичних рад ви зазначали про те, що стоматологічна допомога населенню нашого краю має бути доступною. Що це мається на увазі, які кроки зроблені у цьому напрямку?
Як ви знаєте, по програмі медичних гарантій стоматологічна допомога фінансується лише у невідкладних випадках. Нами, як в департаменті, було прийнято рішення створити регіональну програму надання стоматологічної допомоги. Особливо це стосується дитячого населення, щоб кожна дитина, яка потребує такої медичної допомоги, була оглянута і так звані проведені профілактичні огляди і встановлена проведена санація ротової порожнини у встановлені терміни. Зараз ця система, на жаль, у нас не працює, або, скажімо, працює, але не фінансується системно. І є пацієнти, які можуть роками не оглядатися у лікаря з тої чи іншої причини і отримати цю медичну допомогу. Тому ми хочемо, я вже видав розпорядження створити робочу групу, в якій буде проведено Аналіз тих ключових проблем по стоматологічній допомозі, зобов'язано її фінансувати цю програму як на рівні обласного бюджету, так і на рівні бюджету територіальних громад, проводити системні профілактичні огляди, і цим самим ми зможемо зберегти здоров'я нашого населення, тому що переважна більшість захворювань формується не тільки на рівні порушення ментального здоров'я, а лише через харчування. Тому ми, а харчування – це в першу чергу, перший процес харчування – це через якісно сановану ротову порожнину. Коли здорові зуби, тоді ми можемо і говорити про якісний процес харчування. Тобто комплекс тих питань усіх ми стараємося максимально вирішити в найближчий час. Також ми хочемо створити е, при одному з лікувально-профілактичних закладів відділення чи то ліжка для надання стаціонарної стоматологічної допомоги або проведення маніпуляцій стоматологічних під загальним знеболенням. Також це питання зараз у нас не вирішено, воно, на жаль, не фінансується Національною службою, проте у нас є ряд напрацювань, які ми зможемо, я думаю, найближчим часом реалізувати.
До завершення нашого ефіру залишилось не так багато часу, і ми зустрічаємо дуже часто в інтернет-ресурсах заклики про те, що необхідна кров для військових, для цивільного населення. І як можна здати кров тим людям, які проживають у селах або в маленьких містечках. І якщо, до прикладу, ти працюєш в офісі, хочеш здати, чи можна зробити такий виїзний день донора крові і от якоюсь такою виїзною бригадою, якщо є бажання?
Так, звісно, забезпечення наших військових, особливо на передній лінії бойових дій, потребують доволі багато препаратів крові. Тому я дякую кожному, хто звертається до наших медичних працівників, до закладів служби крові і добровільно стають донорами для забезпечення ключового медичного препарату, особливо під час бойових дій. Також цей препарат необхідний в дуже багатьох випадках надання медичної допомоги. І ми зараз вже формуємо виїзну бригаду на базі Рівненського обласного центру крові, яка буде е, їхати до донора, а не тільки очікувати донора у стінах лікувально-профілактичного закладу. Ця система опрацьовується, у нас вже є необхідне обладнання, автомобіль, і я думаю, що найближчим часом ми запрацюємо на якісно новому рівні служби крові.
Ми вже багато з вами говорили про розвиток медицини і знаємо, що найближчим часом ви плануєте свою таку робочу поїздку до Польщі, яка, власне, стала підтримкою України з перших днів повномасштабного вторгнення. Можливо, привідкриєте завісу для наших глядачів, за якими інсайдами їдете до Польщі і що знову буде, як кажуть, номер один у медичній галузі Рівненщини.
Так, дякую. Дійсно, це вже другий рік поспіль. Я маю запрошення на науково-практичну конференцію, яка проводиться Державною санітарною службою під егідою міністра Державного санітарного лікаря, як у нас кажуть, головного державного санітарного лікаря в Республіці Польща є окреме міністерство, і головний державний санітарний інспектор з міста Піш, Республіка Польща, запрошує мене і ще ряд фахівців з нашої держави на конференцію, де ми отримуємо ряд знань і е, виступів, послухаємо сучасного підходу до збереження санітарно-епідеміологічного благополуччя, до підходу в епідеміологічній ситуації, до побудови правильно якісно маршрутів пацієнта. І, як і минулий рік, я буду мати доповідь про стан організації надання медичної допомоги, перспективи та виклики під час військових дій. Ця доповідь е, буде ознайомчою, як, як діяти і як ми діємо, а також е, будемо враховувати це як висвітлення наших ключових проблем у Польщі. Також ми залучимося ряд спільних питань про вирішення, особливо навчання е, з, на базі вищої освіти. До цієї зустрічі запрошений ректор Луганського державного медичного університету, також ряд фахівців зі Львова, з Житомира, де у колі вузького наукового спілкування, науково-практичного, і надіюся, нам вдасться обговорити ці ключові завдання і питання.
Ми бажаємо вам інформативної поїздки. Приємно слухати, що медицина нашої області розвивається семимильними кроками. Я ж нагадую нашим глядачам, що сьогодні мали можливість поспілкуватися із начальником Департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення Рівненської обласної військової адміністрації Олегом Вівсянником. Важливим моментом медичної реформи залишається впровадження системи контролю якості і комунікація з суспільством. Бо ж пріоритет кожної свідомої держави – здорова нація. Це була програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук. Щочетверга о дев'ятнадцятій тридцять ми разом з експертами шукаємо відповіді на актуальні питання, що стосуються нашого із вами самопочуття. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі у наступний четвер.